Всім привіт! Ми з України. Мене звати Юля. А ось мій помічник Савелій. І це ми зараз знаходимося місто Відень, Австрія. Продовжую нашу рубрику «Порада Відня». І це сьогодні буде не огляд, а опис або розповідь, що ми вчора придбали. Через додаток Too Good To Go. Нагадую, що заходите в Play Market, устанавливаєте, дивитесь, де ви живете, і дивитесь, що там навколо можна придбати за ці гро... за гроші, якусь їжу або продукти. І так, ми знайшли, що біля нас є такий ресторанчик, назва його Edo Kitchen або Kitchen, якось так. Ну, он тут от десь фоточка. Ми замовили, пішли і забрали. Тобто ввечері замовили, ну дуже поздно. І наступного дня, для нас це поздновато, пішли і забрали. Там, ну, він працює до двадцяти другої вечора. От. Прийшли, відео не зробили, ну, зробили фото, і зараз я вам опишу, розкажу, що там. Дуже доволі цікаво, це тайська кухня. Ми, коли ми забрали, нам попалось три ємкості з супом. Ми все відкрили, спробували і, як кажучи, <laughs> закрили, бо було дуже пізно. В общем, маленький опис. Із трьох ємкостей було два однакових супа і один інший суп. В общем, інший суп був коричневого кольору, а інший такий помаранчевого кольору. В общем, коричневого, коричневий суп. Там, що там було? Морква, перець, гриби, м'ясо і що ще?
Мам, цветок.
Ой, дякую. І що щось було? Ну, в общем, я скуштувала, воно таке гостре було. О, таке гостре. Савелій сказав, що у мене з рота зараз вогник, вогник буде.
Почему не большая?
Е, інші е, два супа, вони були, е, як по мене, трішки смачніші. Е, вони були, були зі смаком ем, мигдалю, ні, орех, мускатного ореху,
Мама, это не наша чашечка.
М'ясо було, морський огурець і е, томати, і брокколі.
Это не наша чашечка, мам. Это не наша чашечка.
Наша чашечка, наша.
А почему она упала на землю?
Потому що ти скинув. Вот.
Это не я.
І, е, то есть, і довольно було дуже смачно. Но я це не давала дитині, тому що е, там були гриби. Там якісь гриби, що одно, що інше, один і інший суп, і там були гриби. Ну, я все скуштувала, мені сподобалося. Це, це тайська кухня. Я до них ще прийду. Мені, мені цікаво скуштувати і їхні е, інші страви. Далі буде. Ми з України.